Привіт. Привіт усім. Усім новим та старим друзям. Сьогодні досить цікавий привід для зустрічі. Я ніколи так ще з вами не зустрічався, але саме сьогодні е, вирішив, що треба, бо побачив новину, мимо якої я пройти не зміг. Бо я відкрив ютубчик, е, гортав там щось шорти і побачив анонсик. Анонсик від дуже цікавої людинки, на яку я підписаний. Я майже впевнений, що всі ви теж на нього підписані. Це Джеймс, Джеймс Ролф, якщо ви його знаєте, якщо ні, можливо, ви знаєте Angry Video Game Nerd, він же Nintendo Nerd, він же ж автор каналу Cinemassacre, якщо я правильно це вимовлюю. Це дуже класний чувак. Я, знову ж таки, я впевнений, що ви його знаєте. Якщо ні, давайте пару слів про нього. І ви маєте знати, хто це, бо це самий відомий а, комедіант, обзорщик, є таке слово, оглядач, самий відомий оглядач а, старих ретро-ігор. І він це робить дуже завзято. Я, якщо не помиляюся, років п'ятнадцять я на його каналі. Мої перші дні на Ютубі були такими, що я вийшов якось одразу на нього, і це було доволі давно. І я підписався і дивився, і дивився з перекладами, потім досяг того рівня, що можу дивитися і без. І я завжди радий його новим відосам. І ось його останній анонс був про те, що дивіться, про що він був. В нього вже була гра, але в нього виходить нова гра. Він пройшов мільйон. Ну, хоча кому я розказую, ви про нього все, мабуть, знаєте. Тобто ви це знаєте, і ви, мабуть, і знаєте, що в нього є а, ігри, і те, що він анонсував свою нову гру, яка і на Стімі засвітилася, і у нього на каналі, і були анонси.
We're well into the new year, and it's been a cold one.
Ой, я не знаю. А ось демо-трейлер. Тобто він робить, ну, не він власноруч, а його, по його задумці, його команда, не знаю деталі, але він робить гру, і прикол в тому, що він навіть обіцяє зарелізити її на картриджі, на, на восьми бітах, на, на Денді, на Famicom. Ну, скоріш за все, на Famicom, бо Денді, про Денді він, мабуть, нічого не знає. Але це, це дуже цікаво.
Angry Video Game Nerd eight bit. Play the demo and wishlist it on Steam.
І ця гра, сьогодні мені Steam прислав notification, що ця гра сьогодні доступна як демо-версія. Тому я вирішив, я, я маю спробувати, чого ні. Ну, до речі, я дивлюся на платформи. Я бачу тут Steam, Switch, плоєчка, коробочка, але не бачу чомусь вісім, вісім біт. Але я точно десь бачив, що він е, анонсував її вихід на картриджах. Тобто десь, десь це має бути. Отож, давайте спробуємо її запустити. Ну що ж, давайте спробуємо запустити. Ось мій Steam.
А, я намагався її запустити, але в мене не вийшло. Але я не став розбиратися, що не так. Не вийшло, якась помилка вилізла, я був зайнятий і пішов далі. Тому зараз, е, сподіваюся, якісь перші враження отримаю разом із вами. Щось мені не дуже подобається. Оця іконка, яка виглядає ніяк. Ну, ось так і було. Я, я її запустив і нічого... Ага, ні, щось відбулося. Так, чекайте. Ага, щось... Пішов якийсь звук. Щось бачу. Щось чую. Знайома мелодія. Так, у мене контролер з плоєчки. Там гра казала, що краще всього грати якраз таки з контролера. Давайте попробуємо. Давайте спробуємо. Що таке? Я нажав, наче як... Наче як я щось нажав, але... Але нічого не відбувається. He's gonna take you back to the past. Is not responding, та-ра-та-та. <laughs> Класно пограли. Класно пограли, Джеймс. А, чекайте, поки Windows розчехлиться. Ну, класна була демка. Мені сподобалось. Будем брати, будем брати цю гру. Всім раджу. Джеймс отакий пацан, він не може зробити погану гру. Добре, дубль два, бо я ще бачу, я і захват екрану неправильно налаштував. Так що добре, що вона не запустилася. Давайте спробуємо ще раз. Цікаво, що Steam каже, що я чотири хвилини грав. Ну, я б це грою не назвав, звісно. Це якийсь інший experience. Скажіть щось про цю гру друзям. Ну, давайте щось скажемо. Чи ні? Чи не скажемо? Так. Може, це якийсь челендж, бо він же любить складні ігри. Може, запустити гру це теж... О! Я хоча б кудись зайшов. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, клас. Оці, хто пише музику на чіптюнах, як це називається? Чіптюнінг. Дуже класно. Так, а може... Може я отак зроблю? О, давайте ми спробуємо так. Я тоді і захват трошки поміняю стратегію. І може нам буде легше.
Ті-ті, ті-ті-ті-ті-ті. Цією музикою можна насолоджуватись вічність. О! Пішла, пішла жара. А ну зараз я переключуся на захоплення вікна, а не всього екрану. От цікаво, може це і причина, чого вона не запускалася. Так, chill as hell, normal, hard as balls. Ну, це його гумор. Про яєчки і про... Давайте нормально, нормально. Ага, що ми бачимо? Стиль Мегамена. Хто? О, клас. Спезімен. The Devil. У нього ж багато персонажів в його всесвіті його оглядів. А, це я боса маю вибрати, чи що? Ага. Не туди нажав. Я думаю, я можу вибрати Джеймса. Але це, мабуть, вибір рівня, як у Мегамені. Graves and Groans. А, це типа... Fuck! Why does it always have to be haunted graveyards? Чому це завжди мають бути прокляті могили? Wait. What's this? A game cartridge. I better take it with me. I'm sure that's not a bad idea. Каже, картридж надо брати. Ну, давай. Що ми можемо? Ми стрибаємо. Ми стріляємо. А, і все. Дві кнопки нам, по суті, треба. І хрестик. А, ми йдемо, ми стрибаємо і стріляємо. Ух ти. Так, а що таке? Він не вміє присідати. Ой. Респаун. Респаун жорсткий. Ну це ж якось можна взяти, правда? А як я сів тільки що? Ви бачили? А, отак. Отак. Вниз плюс стрибок — це отакий подкат. Поняв. Хорошо, що нам про це ніхто не сказав на початку. А отакий був хардкор раніше, да? Це я вже розслабився, звик, що, що у всіх іграх. А, до речі, він півком лікується, ви бачите? Ми звикли до інструкцій, до якихось гайдів. Раніше береш вісім біт і страждаєш. Ой, ой-ой-ой. А я вверх та не можу стріляти.
Я багато чого не можу. Ой-ой-ой-ой. Ах ти зараза. Все пивко кончається. Ох, зараза. Вб'ють, вб'ють. Ну нічого, зараз ми роздуплимося. He's gonna take you back to the past. Сейвів нема. Тільки хардкор. Па-па-па-па-па-па-па. Ах ти зараза! Ну, я думаю, я вже вас вивчив. Отак. А тут треба якась стратегія. Біжим і не бимося. Отак, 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 отак. Стратегія біжим і не вйобимося працює. А чого я матюкаюсь, ви не знаєте? Це ж не, не той... Ух ти! Це ж не та передача. Матюкаюсь я в іншому шоу, все не буду. Фрикадельки якісь полетіли. Блін, а хочеться матюкатися, чесно кажучи. Ах ти. Та ж... О! Отримай, паскудейло. Ну, поки... Адекватно. А, це не кінець, я думав, це Final Boss. А це не він. Приємний такий вайб, стара музичка. О, слам... А, прикольчики, прикольчики. Прикольчики. Та що ти? Отак от. Отак. Так. От. А, вони відростають. Чу, так взагалі нема проблем. А, є проблема, я... Через стіни вони стріляють. Ах ти гад. Та що ти? А, нетерплячка, це нетерплячка, це я хочу пошвидше перестрибнути. Ай, ну що ти?
У-у-у. Так, все, без терплячки, Женя, не поспішай. Раз, ми нікуди не поспішаємо. Отак, раз, два, раз, два. От би він ще вверх стріляв. Було б, звісно, зручніше. Опа, опа. Пивечко. А. Щось взяв. А, прокачав зброю, ви бачили? Так, оця дура з косою мені не подобається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пробігаємо. Ага. Той же картридж, тільки збоку. Ага. А, ай, на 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 на. Фрикадельки пішли. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, Женя. Не помічає. Так, ти помер. Твої друзі померли. Твоя сім'я померла. Ти грьобаний. Так, це складно. You fucking pets have been skinned alive. Ти, типа, якась вонюча тварюка, яка буде... Не знаю, ти застряв у житті. Весь світ тебе ненавидить. Ти йдеш в сраку, живи з цим. Оце я розумію, це гра. Давайте спробуємо інший level. Soda Factory. Якась. О! О, це що, Термінатор? Музичка приємна. Батл, битва за минуле проходить у сучасності. Тепер і зараз. О, музичка, блін, я обожнюю ці восьмибітні трелі. Трелі, є таке слово. Це ж Термінатор, бачите? Клас. Здохне. А ну-ка я перевірю запис. О! Тут це, тут це, тут це, та, та, та. Це моя, ну як вам передати? Хто знає, хто вгадав, про що я подумав першою справою, це Battletoads. У Battletoads на паузі така музика класна. І це дуже на неї схоже. Це не вона, але це, це схоже.
Так, це що таке? <clears throat> У мене якийсь настрій а... Робокопа. Робокоп з восьмибітки. Другий. Ну, другий він такий. Він не такий яскравий був, але ці фабрики, заводи, платформи. Роботи класні. Прокачав збройку. Так. Ого, взрывоопасная тварюка. Повзе, повзе. Віддавай моє пивко. Ну, поки ніяких проривних механік я не бачу. О, а що? А, почекайте. А я ж міг сюди не йти, да? Ой. Ой. О, а ого, ви бачили? А як це було? А як я стрільнув три рази? Тройним зарядом. Ах ти зараза. Так, оці мені не подобаються штучки. Пу-пу-пу-пу. Опа, опа. Так, це що таке? Як це взяти? Ніяк. С. А як я стріляв е- такими, типа, потрійними штуками? Поки я не розумію. Кайф. Я думав, є якийсь options, а, щоб почитати, куди нажимати. Бем. Окей, без цієї штуки теж можна жити. Бачите, там є якісь приховані, ну, не приховані, але неочевидні якісь ходи. Можна ще було вліво-вправо. Але цікаво боса побачити. Ай, зараза. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Поспішив, поспішив. Get pissed. Та що ти? Ну так, ай, так тупо. На мумію. Одночасно схожий на робота і на мумію. Ай, зараза.
Ай-яй-яй-яй-яй, не подумав. Оце за що ми любили вісім біт? Нема ніяких у тебе еф п'ять, еф вісім. Ти пройшов три пікселя вправо, помер. Запам'ятав. Наступного разу не помер. Або помер. І вже точно запам'ятав. Де ти стрибаєш, де ні. Де роботи, де гаргулі. Ой, да давай вже так, ладно, вже по-тупому. Висить. І так, step by step. Вчися. Помираєш. Набуваєш досвіду. І десь за літо можеш пройти дві гри. Так ми і робили. О, який. Що вмієш? Ух ти, ух ти, а що таке? Ай-яй-яй-яй, ні, ну це, це чекайте. Це з першого разу так не можна робити. Це треба якось... Ви бачили, що він робив? Ви бачили? Ці прикольчики ваші. Пу. Ага, це мало того, що він щось кидає, це треба ще... О, бачите, факи тикає. Ах ти паскуда невихована. А коли ж в нього стріляти? І куди, головне? Таке враження, що йому по барабану. А, тільки в оту цяточку, боже. Ні, це я здохну. На тобі. А ви бачили його life bar? Він... Поки він вмре... Ні, це Unreal. Це Unreal. Ес. Ну, весело в цілому. Ай. Ай. Угу. А, зараза. А сода, це ж він содою кидається ще чогось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, складно, що ти, я в нього можу стріляти тільки з цих яких пісяльних фонтанчиків. Я, зброя в мене якась слабенька, слабенька. І ще клікати треба. Типа турбокнопки немає, кожен постріл це окремий клік.
Ну, хотілося б його загасити, звісно. Ай. Тобі fuck. Ах ти паскуда. Ну, ви бачите, що він робить? Ну, трошки ж залишилось. Давай, давай, давай. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, ще трошечки, трошки. Буквально один постріл. Давай, Женя. На, на тобі, дурік. На. Так, що це за кисель вилетів? А, ви бачили, воно хотіло мене ще вбити. Давай, давай. Бувай. Fuck yeah. А по-англійськи, виходить, можна матюкатися, да? Бо це ж е, це мистецтво. Отак от я пройшов level. Фігасі. Так, looks like your ass is terminated. Ну, це жарт, який смішний для тих, хто говорить на англійській, а для нас не дуже. Бо термінатор — це прерыватель. Переривач. І каже, твоя срака. Твою сраку прервано. Перервано. Знову. Що, ну давайте спробуємо ще раз цього чорта вбити. Але там складно. Не обіцяю, що я проходжу це, але спробую. І щоб вас довго не тримати і себе, бо це такий формат більше для стрімінгу, але я ніколи не знаю, коли в мене є час, тому пограємо поки так, а там далі подивимося. Ай! Протупив. Тю-тю-лю. Мені не подобається, що я не можу стріляти вверх. Це було б дуже класно. Ой, паскуда. Ой, паскуда. А там якась... А, чекайте, а он, бачите? Стоп, хочу, я сюди хочу. А ну. Якісь секретики, бачите? Треба... Ах ти зараза. А що то я брав? Що б то я не брав, у мене його вже нема. Можливо, я не розібрався.
І є якісь ще кнопки, які щось дають. Складно сказати. А контролси я не почитав. А як тупо. М-м. Все є як є. От мені б ще качнути зброю, щоб зрозуміти. Та давай, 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 давай. Так, я можу цю паскуду вбити? Можу. Що це взяв? двадцять чотири чогось. А що це? Мабуть, я ніколи не знаю. Ну і йдіть ви в дупу. Карік. Привіт, Карік. Отак от, професійно. Запускай свої фрикадельки. Зараза. Зараза. Одне пивечко залишилось, мені капзда. Собака, ще й стрибати треба. Ох і карік, ох і карік. Олеже, забирай цей карік. Спочатку. Спочатку мені не подобається. Так, ну я стовідсотково щось брав, тому що, бачите, зараз отам справа зверху пусто, а в мене там щось було. Що це я брав? Паскуда. От що це я взяв? двадцять чотири у мене чого? Куди нажать? А, а, а. Поняв. Є якась альтернативна зброя. Тобто зараз у мене постріл на квадратик, а на трикутничок щось інше відбувається. Отаке відбувається. Оцю паскуду вбивати якраз. Те, що треба. Оце я розумію. Пізно я про це здогадався.
Зараза. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та здохни вже. Паскуда. На. Та-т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 а. Далі рівень. І я помер. Я помер. І що? Давайте зробимо якісь висновки. Демка цікава. Це не найкраще, що я грав у своєму житті, але враховуючи, хто автор, як він е, відноситься до ігор, я думаю, це тільки початок. Там мають бути якісь приколяси, секретики. І, в принципі, якщо сісти і заморочитись, то, мабуть, ця гра себе покаже доволі таки цікаво. Спробуємо, спробуємо, коли вона вийде, може ще щось побачимо, ще щось почуємо. На сьогодні досить. Подивимось, як, як заходить вам такий формат, чи цікаво вам взагалі те, що я сижу тут, граю, скривляюсь. Якщо так, дайте мені знати. Всім дякую, пока-пока.